Катерина нервово пройшлася по кімнаті, кидаючи швидкі погляди на стіл, де стояли свічки, вже майже догорівши поруч, пляшка її улюбленого вина її чоловіка, Ігоря. Вона чекала на нього весь вечір. Чекала, сподіваючись, що ось-ось двері відчиняться, і він увійде, усміхнеться, обійме її за плечі, а в домі знову стане тепло і затишно, як було колись. "Ігоре, ну візьми ж трубку", прошепотіла вона, набираючи його номер знову і знову. Телефон мовчав. Глуха тиша у слухавці наче знущалася з її терпіння. Що могло трапитися? Чому він не відповідає? Катерина нервово затисла телефон у руках, потім швидко написала повідомлення: "Любий, ти де? Я вдома чекаю тебе. Вечеря готова. Твоя улюблена риба під білим соусом. Вадим у мами. Вечір тільки для нас двох. Будь ласка, дай знати, що з тобою все гаразд." Минуло 5 хвилин, потім 10, і зрештою екран блимнув відповіддю. Серце Катерини шалено застукало, коли вона відкрила повідомлення. "Катю, прости, що не попередив. Мама, їй стало погано. Викликали швидку, я з нею. Не чекай мене сьогодні." Катерина повільно перечитала ці слова ще раз, потім ще раз. Щось було не так, щось не складалося. Її насторожило те, що Ігор навіть не спробував подзвонити, лише коротке повідомлення, сухе і байдуже. Вона знала, що його мати, Валентина Степанівна, часто скаржиться на здоров'я, але чи могло це бути аж настільки серйозно, щоб він не підняв слухавки, коли вона дзвонила? Між ними завжди стояла тінь цієї жінки. Катерина усвідомила це ще на самому початку шлюбу. Ігор піклувався про свою матір так, наче вона була крихкою вазою, яку щомиті могла розбити навіть легка тінь. Після народження сина Катерина сподівалася, що чоловік приділятиме більше уваги власній родині, але його пріоритети лишалися незмінними. Вона неодноразово пробувала говорити з ним про це, але щоразу розмова завершувалася сваркою. "Навіщо платити за лікарів для Вадима, якщо всі ці аналізи можна зробити в поліклініці?" – питав Ігор, дивуючись її турботам. "А мамі?" – обурювалася вона. "Чому тоді ми витрачаємо на неї стільки грошей?" "Вона потребує допомоги більше, ніж ти думаєш", – відповідав він різко. Тоді її терпіння тріснуло вперше, як тонка крига під ногами, але вона вмовила себе, що це лише епізод. Однак Валентина Степанівна мала чудовий слух і неймовірну здатність бути в центрі кожної сварки, навіть не перебуваючи поруч. Саме так сталося і тоді. Жінка почула їхню розмову, і з того часу їхні стосунки з Катериною стали ще більш прохолодними. Зараз, стоячи посеред порожньої кімнати, Катерина відчула, що стомилася від цієї постійної війни. Вона більше не хотіла воювати. Відчуття невідомості, яке наростало в грудях, не давало спокою. Щось підказувало їй: Треба діяти. Вона швидко зібралася, накинула пальто, викликала таксі і вирушила до будинку свекрухи. Дорога була довгою. Світло ліхтарів миготіло за вікном, і вона намагалася змусити себе думати про щось позитивне. Можливо, все не так страшно. Ігор ніколи б не кинув її без поважної причини. Але чому тоді відчуття тривоги не полишає її? Коли вона нарешті дісталася, вікна квартири були темними, жодного натяку на те, що там хтось є. Катерина натиснула дзвінок, жодної відповіді. Вона подзвонила Ігорю. Дзвінок було скинуто. Вона спробувала набрати номер свекрухи. І цього разу відповідь була майже миттєвою. «Алло?» Голос Валентини Степанівни звучав бодрим, занадто бодрим. «Здрастуйте, це я, Катя. Як ви?» Голос Катерини тремтів. «Я нормально. А чому питаєш?» Жінка явно дивувалася, а на фоні чулася музика. «Ігор сказав, що у вас серцевий напад. Він з вами?» «Ах, так. Трохи серце прихопило, нічого страшного. Він тут, не чекай його». Катерина притисла слухавку до вуха, наче намагаючись зрозуміти, чи вона справді чує це. Щось у голосі свекрухи було не так. Ігор брехав їй. Але навіщо? Катерина не могла відвести очей від телефону. Її пальці ще тремтіли після розмови зі свекрухою. Валентина Степанівна звучала занадто бадьоро для людини, у якої нібито стався серцевий напад. Ігор брехав. Він не був поруч з матір'ю через її хворобу. Але чому? І що вона ще не знала? Її серце билося так швидко, що, здавалося, воно ось-ось вистрибне з грудей. Тривога перетворилась на розпачливе відчуття, ніби все те, що було її життям, розсипається просто на очах. Куди їхати? Де шукати правду? Вона згадала, як за кілька днів до цього Ігор говорив про підготовку до різдвяного концерту в студії танців. Він нарікав, що через брак часу і постійну зайнятість Катерина не може вчити нові па. Можливо, саме там зараз чоловік. Її серце стиснулося від здогадки. Таксі ще стояло біля будинку свекрухи. Катерина швидко повернулася до машини і різко сіла на заднє сидіння. «Куди їдемо?» – здивувався водій. «На вулицю Центральну до студії танців», – відповіла вона, мало не забувши перевести подих. «Ого, пізно якось. Концерт закінчиться, поки доїдемо», – зауважив водій. Катерина притисла долоні до колін, намагаючись опанувати себе. Вона зовсім забула про час. Ніч уже майже опустилася на місто, а концерт справді міг добігати кінця. Її пальці стискалися в кулаки, у голові миготіли тисячі можливих пояснень, але жодне не давало полегшення. Коли таксі різко загальмувало перед студією, Катерина не чекала здачі.
Вона вистрибнула з машини і, навіть не знімаючи пальто, кинулася до входу. Музика лунала зсередини будівлі. Запальні латиноамериканські ритми піднімали настрій тим, хто нічого не підозрював. У повітрі витав аромат свята. Але в Катерині щось вже давно померло цього вечора. Вона обережно прочинила двері. Її погляд пробіг по залі. Блискучі сукні, яскраві посмішки. Ігор стояв біля фуршетного столу з бокалом шампанського в руці. Поруч із ним Ірина, їхня спільна інструкторка з танців. Її червоне, як вогонь, плаття підкреслювало кожну вигин її тіла, а осину талію обвивали руки Ігоря. Катерина відчула, як її серце стислося в маленький тугий вузол. Вона підійшла ближче. Її черевички цокотіли по паркету, але в гучній музиці цього ніхто не почув. "Катю", промовила знайома з танців, яка помітила її першою. "Що ти тут робиш? Ти ж ногу зламала." "Я?" Катерина звела брови. "Мабуть, це якась помилка. Я здорова." "Ой, вибач." Дівчина винувато усміхнулася. "Ігор казав, що ти травмувалася." Катерина більше не слухала. Її погляд був прикутий до чоловіка, який так і не помітив її приходу. Він дивився на Ірину з такою ніжністю, з якою вже давно не дивився на свою дружину. Раптово Ігор обернувся, їхні очі зустрілися. Катерина не відвела погляду. Ігор помітив Катерину в ту саму мить, коли її очі, повні болю та запитань, зустрілися з його. Він завмер, наче злодій, якого застали на гарячому, а пальці, що до цього м'яко обіймали талію Ірини, раптом стиснулися, ніби самі хотіли зникнути. Ірина помітила його зміни і теж обернулася, побачивши дружину свого танцювального партнера. "Катю", нерішуче почав Ігор, роблячи крок уперед. Катерина стояла нерухомо, немов її вдарило струмом. Її очі ковзнули від його рук, що ще мить тому були такими близькими до чужої жінки, до винного блиску в його очах. У горлі пересохло, але вона все ж змогла знайти голос. "Що це все означає?" запитала вона тихо, однак її слова прозвучали як постріл. Ірина зробила вигляд, ніби вивчає манжету сукні, а потім із неприродною посмішкою спробувала змінити тему. "Катерино, ти не зрозумій неправильно, ми просто…" "Мовчи, Ірино", різко обірвала її Катерина. Її погляд уже був прикутим тільки до Ігоря. Чоловік тяжко зітхнув, погладжуючи потилицю, неначе шукав там пояснення чи хоч якесь виправдання своїм діям. "Це не те, що ти думаєш", пробурмотів він. Катерина здригнулася від цих слів. Вона впізнала їх. Скільки разів чула їх у фільмах чи книгах. Вони завжди звучали однаково жалюгідно, як хисткий місток, що ось-ось зламається під вагою брехні.
"Я не знаю, що ти мав на увазі, Ігоре", сказала вона з незвичною для себе холодною стриманістю, "але я точно знаю, що тепер думаю я". Її голос вже не тремтів. Він був спокійним і впевненим, але під цим спокоєм ховався справжній ураган, ураган розбитих надій, потоптаних обіцянок і любові, що обернулася на попіл. Ти весь цей час. Слова застрягли в горлі, вона підвела підборіддя, намагаючись утримати сльози. "Ти казав, що в матері серцевий напад". Ігор засовався на місці, його плечі опустилися. "Я просто не хотів, щоб ти хвилювалася". Хвилювалася? Голос Катерини раптово піднявся. Вона зробила крок уперед, і її очі спалахнули обуренням. "Ти брехав мені. Брехав. Чому? Заради цього?" Вона жестом вказала на Ірину, яка зробила крок назад, ніби намагаючись сховатися від удару. "Катю, заспокойся. Ми просто танцювали, це нічого не означає". Катерина гірко засміялася. "Просто танцювали? Нічого не означає?" Повторила вона. "Чи ти називаєш просто танцями те, що бачила я? І ті повідомлення, в яких ти не брав слухавку, бо матері було погано?" Ірина втрутилася, спробувавши перевести все на жарт. "Ну, зрештою, танці – це мистецтво спокуси". "Заткнись, Ірино", прошепотіла Катерина, і в її голосі прозвучало щось таке, що змусило Ірину замовкнути. Настала тиша. Навколо них продовжувалося свято, але для цієї трійці час зупинився. Катерина більше не могла бачити ані блискучих гірлянд, ані щасливих пар. Вона відчувала тільки холодне розчарування. "Катю", почав Ігор, але вона вже підняла руку, змусивши його мовчати. "Ти зробив свій вибір", сказала вона твердо. "І тепер я роблю свій. Ми закінчили". Її слова, наче ніж, розсікли повітря між ними. Ігор відкрив рота, щоб щось сказати, але закрив його, так і не знайшовши слів. Катерина розвернулася і пішла до виходу, тримаючи голову високо. Сльози палили її очі, але вона не дозволила їм впасти. Катерина стояла на порозі своєї квартири, коли ключ у її руках, здавалося, обпалював пальці. Вона довго не могла наважитися зайти всередину. За дверима було тепло і затишно, але тепер цей дім здавався їй чужим, сповненим обману, що зависав у повітрі, наче невидимий туман. Нарешті вона важко зітхнула і повернула ключ у замку. Двері з легким клацанням відчинилися, і Катерина переступила поріг. Вона майже автоматично поставила сумку біля стіни і зняла пальто, відчуваючи, як емоційна напруга повільно розсипається дрібними шматочками, залишаючи після себе порожнечу.
Квартира була така сама, як і завжди. Іграшки Вадима валялися на килимі, на кухонному столі стояв недопитий стакан соку, а поруч лежала книга, яку вона читала минулого вечора. Але тепер ці дрібниці втратили своє значення. Вони більше не були символами її родинного щастя. Катерина підійшла до дивана, впала на нього, міцно притискаючи подушку до грудей. Сльози, які вона так довго стримувала, нарешті знайшли вихід. Вона ридала беззвучно, відчуваючи, як біль розтікається по тілу. Як він міг? Промайнуло в голові. Всі ті роки, всі обіцянки, всі розмови, які тепер здавалися порожніми словами. Кохання, що, як вона вірила, було справжнім, тепер перетворилося на руїни. Її погляд зупинився на сімейному фото, що стояло на полиці. На ньому вони з Ігорем усміхалися, тримаючи маленького Вадима. Це була одна з тих митей, які зберігала її душа як скарб. Її пальці мимоволі простяглися до рамки, але вона зупинилася, ледь торкнувшись її. Раптом ця картинка викликала не теплоту, а холодний біль. Катерина підвелася, витерла сльози і рішуче зняла фото з полиці. Відчуваючи, як тремтять руки, вона відкрила шафу, де зберігалися коробки з непотрібними речами, і засунула туди знімок. Вона більше не хотіла бачити те, що нагадувало про брехню. Наступного ранку Катерина прокинулася, відчуваючи важкість у грудях, немов її обіймали залізні лещата. Вона машинально підійшла до дитячої кімнати і побачила, як її син спокійно спить, обіймаючи улюбленого плюшевого ведмедика. Це видовище було для неї як ковток свіжого повітря. Вадим був її єдиною справжньою радістю. Катерина пригладила пасмо волосся сина, що впало йому на чоло, і подумала про те, як важливо захистити його від усього, що відбувалося навколо. Він не мав страждати через помилки дорослих. Раптом її телефон затремтів від вхідного дзвінка. Вона взяла апарат, побачивши знайомий номер. Це був Ігор. Катерина глибоко вдихнула і натиснула на кнопку прийому. «Катю, прошу тебе, вислухай мене», – почав він майже з порога, навіть не привітавшись. «Що ти хочеш почути від мене, Ігоре?» Її голос був холодним і спокійним, але кожне слово різало як лезо. Я зробив помилку, я знаю. Але це було дурістю, не більше. Я хочу виправити все, хочу повернути тебе і нашого сина. Катерина мовчала кілька секунд, які здалися вічністю. Ти називаєш дурістю місяці брехні? Її голос став тихішим, але від того ще болючішим. Знаєш, у кожного є момент, коли все змінюється. Для мене цей момент настав, і повернення назад немає. Ігор замовк. Катю, я благаю, "Ні, Ігоре, між нами все скінчено", сказала вона чітко і впевнено, немов закривала останню сторінку книги, яку більше не мала наміру перечитувати. "Прошу, більше не телефонуй мені". Вона поклала слухавку, відчуваючи, як нова хвиля болю накриває її. Але цього разу, разом із болем, вона відчула й полегшення, важке, але чисте, немов дихання після тривалої бурі. Катерина стояла біля вікна, дивлячись на засніжене місто, що пробуджувалося до нового дня. Її душа була такою ж холодною та безмовною, як і пейзаж за склом, але в цій тиші тепер не було розпачу, лише спокійне прийняття. Вона більше не шукала пояснень і не чекала вибачень. Усе стало на свої місця. Ззаду почувся тихий стукіт маленьких ніжок. Вадик, ще сонний, у піжамі з ведмедиками, підійшов до неї й обійняв за ноги. Його тепло було для неї найкращим ліками. "Мамусю, чому ти сумна?" – запитав він, дивлячись на неї своїми великими очима. Катерина опустилася на коліна, притиснула сина до себе і з усмішкою відповіла: "Я не сумна, любий, я просто думаю про те, як сильно тебе люблю". Вадик задоволено засміявся і поклав голову їй на плече. Її серце наповнилося ніжністю, яка замінила біль і розчарування. Того ж дня вона вирішила остаточно поставити крапку в історії, яка тримала її в полоні. Вона зателефонувала до адвоката, щоб прискорити оформлення розлучення. Відтепер вона будуватиме своє життя з новим розумінням того, що таке справжня довіра і взаємоповага. Коли вона завершила розмову, пролунав дзвінок у двері. Катерина відкрила і побачила Ігоря. Він виглядав виснаженим, його очі були наповнені сумом. "Катю, я знаю, що ти мене не хочеш бачити, але дозволь мені хоча б попрощатися з сином". Катерина на мить задумалася. Вона вже зробила свій вибір, але не могла відмовити Вадику в праві бачити свого батька. "Він у своїй кімнаті", – відповіла вона коротко, роблячи крок убік. Ігор пройшов усередину, озирнувся на квартиру, яка колись була його домом, і відчув, як щось важке стискає серце. Він знав, що все змінив своїми руками. Вадик зустрів батька зі щирою радістю. Вони гралися разом, і сміх дитини лунав по всій квартирі. Катерина, спостерігаючи за ними, відчула тихий жаль, але не дозволила собі жалкувати про те, що вже минуло. Коли настав час прощатися, Ігор обережно обійняв сина. Він підійшов до Катерини. "Я все ще кохаю тебе". "Запізно, Ігоре", – сказала вона м'яко, але впевнено. "Тепер я ціную спокій більше за твої слова". Він мовчки кивнув і вийшов, лишаючи за собою тінь минулого. Катерина зачинила двері й відчула, як усередині піднімається хвиля полегшення. Вона більше не була заручницею брехні. Тепер її серце було вільним для нового щастя, без тіні минулого.
Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.